Привіт, малята! Давайте привітаємось, посміхнемось всі гарненько і розпочнемо гру швиденько. Сьогодні до нас у гості прийшли друзі. Це ведмедик і зайчик. Вони хочуть з нами пограти. Ой, що це у ведмедика? Подивімося. Це м'ячики, які яскраві. А що це у зайчика? А це кубики. Дивіться, який м'ячик є у ведмедика. Якого він кольору? Жовтий. А цей? Синій. М'ячики котяться. Ой, а це що у зайчика? Кубик. А якого він кольору? Червоний. А цей? Зелений. Кубики не котяться, вони стоять.
Бух-бух, м'ячик покотився. Ой, кубик не котиться.
Ведмедик та зайчик розкидали свої іграшки. Давайте допоможемо їм їх знайти. Ведмедик знайшов червоний м'ячик. Де ж червоний кубик? Ось він, молодці! Червоний м'ячик і червоний кубик – це пара. А зайчик знайшов жовтий кубик. Де жовтий м'ячик? Ось жовтий м'ячик і жовтий кубик – це пара. Погляньте, це жовтий м'ячик та зелений кубик. Що зникло? М'ячик чи кубик? М'ячик. А якого він був кольору?
Жовтий. Це синій м'ячик та червоний кубик. Що зникло? М'ячик чи кубик? Кубик. А якого він був кольору? Червоний. Ведмедик і зайчик сьогодні дуже весело з нами пограли. Що вони нам приносили? М'ячики та кубики. А що може котитися? М'ячики. Ви сьогодні справжні молодці. До зустрічі, малята. До побачення.